Добрий день! Пропонуємо вам ознайомитися з продукцією Fittydent. Фіттідент – це крем для фіксації зйомних зубних протезів. Фіттідент – єдиний у світі фіксатор для зубних протезів, який не розчиняється у воді. Це означає, що він не вимивається при застосуванні їжі та рідини. Забезпечує надійну фіксацію протезів на протязі усього дня. Нові приємні відчуття при носінні протезу, як ніби це ваші власні зуби. Фіттідент забезпечує свободу та надає впевненості. Розмовляйте, смійтеся, насолоджуйтеся їжею та напоями без збентеження і незручності протягом усього дня. Крем Фіттідент економічний у застосуванні. Достатньо одного нанесення на добу. Відсутність смакових добавок зберігає натуральний смак їжі. Бажаємо вам всього найкращого!